Стараємося, де можна допомогти. Ну, ви знаєте, я ніколи не писав в пресу, ви знаєте, це за 2 роки ми перший раз з вами зустрілися. Це не тому, що я так уникаю преси чи не маю що сказати. Я вважаю, що писати про всі свої здобутки, дещо ти кому допомагав, ну, не зовсім доречно. Люди повинні оцінювати по тому самі, як воно є. Інформацію надавати треба, щоб люди розуміли. Ну, звичайно, є моменти, коли маніпулюють не тим, що немає тої інформації. Тому що коли знаю, що ці кошти, я за них вибігав по Кабміну і не один раз там був, не один раз бігав, і Мінфін, щоб ті кошти, ви знаєте, мати розпорядження Кабміну – це одне, а кошти Мінфіну отримати – це зовсім інше. Треба знову, це новий етап, скажімо так, роботи. І коли пишуть, от це було завдяки нам зроблено, ну, десь воно може трошки тут десь шкребе, болить, але в кінцевому результаті добре, що воно є. Це асфальт на дорозі, його ніхто нікуди не забрав, це не мені вдома чи не ніхто собі вдома не застелив. Це щодо асфальту, але це є багато об'єктів таких, які і ремонтуються, будуються, і закінчуємо. Княжолука школа, Станківці школа, 1 300 000, Княжолука школа 3 мільйони цього року, минулого року 3 мільйони. До речі, хочу десь сказати, звернутися навіть до керівників органів місцевого самоврядування. На превеликий жаль, десь не допрацьовують і голови сільські не допрацьовують, тому що кожна громада повинна мати в себе хоч якийсь приблизний план дій, що би вони хотіли. Бо кожен приходить на те, ну дайте нам хоч щось. Ну куди тобі дати? Це ж не то, що там прийшов собі, відсипав там кілограм цукру чи на тобі, на тобі. Дайте документацію, яка повинна бути, ПКД, щоб ви мали. Я пригадую, як ми, от Брошнева сада, садочок, у нас 150 дітей на черзі. Не вистачає місць, і ми це знаємо, все. 2010 року, будучи головою районної ради, ми поміняли вікна. 2012 року, будучи головою районної ради, ми зробили дах, поміняли. Минулого року 3,5 мільйони гривень. Цього року 3,5 мільйони гривень. Я думаю, що ми цього року введемо в експлуатацію. Ну, по крайній мірі, запустимо і однозначно він був діючий. Садочок – це є 4 групи, як мінімум, буде працювати. Тоді ж також, коли я звертався, давайте документацію. Голови бояться витрачати кошти, думають, ну, у нас і не так багато коштів, здавалось би, і зараз потратити там 30-40 тисяч гривень на ПКД. Кожен думає, для чого, якщо коштів і так не буде. Ну, для того, щоб виграти лотерею, то лотерею треба купити, по крайній мірі, документацію. Цього року був нонсенс. Така ситуація дивна була, коли кошти є, а об'єктів, які профінансувати з готовою документацією, їх не було. Це був нонсенс. Але ще навіть більше скажу. Десь трошки треба головам знову ж таки працювати в тому напрямку, що документація повинна бути правильно підготовлена, правильні назви об'єктів. Там одна цифра не сходиться, одна назва, одна буква в назві не сходиться, це вже повертають і треба знову ж міняти розпорядження Кабінету міністрів. Це є в часі затягується. Треба чітко розуміти, що ми тут з Кабміном не є, не з Мінфіном ми не є партнери в цьому. Кошти виділити ті, що нам виділено, це є одне, а Мінфіном профінансувати зовсім інше. Звичайно, що Мінфіну краще, що до кінця року не засвоєні кошти, повертаються в державний бюджет, а там дирок є дуже багато. Ми не повинні давати жодного шансу повернути жодну копійку.
На превеликий жаль, минулого року, я не хочу вже повертатися до цієї бесіди, отримали вже всі за це, але минулого року повернулося не багато, не мало 4,5 мільйони гривень. Було не засвоєні. В тому числі, до речі, і по дорозі по Вишківському напрямку 500 тисяч повернулося, було не засвоєно. В силу багатьох обставин. Так склали, що там документація невчасно подана, там інше було, але так воно є. Тут повинні працювати всі як один годинковий механізм. Тому я закликаю всіх депутатів різних рівнів, керівників всіх ланок і гілок влади. Тільки разом. Не шукайте собі, не думайте про вибори, не думайте про те, що комусь десь треба завтра, чому от не нащо Диріву піаритись, запускати. Давайте ми відмовимося краще від коштів, щоб Дирів там не попіаритися. Та питання не в тому, Дирів не хоче піаритися. Я собі знаю, де попіаритися. Я знаю, як це зробити, як це робиться. Але питання в тому, що якщо буде працювати органи місцевого самоврядування, голова районної ради, голова міста, голова райдержадміністрації, депутати обласні, депутат Верховної Ради, повірте, успіх буде однозначно. Тоді хочеться щось робити. Ви знаєте, коли ти чуєш там ні, там ні, і ти чуєш такі певні, ну відпадає бажання, ну є ж якісь у нас, ми ж всі люди, правильно чи ні? Коли ти бачиш, що тебе немає певного сприйняття, немає якогось розуміння, ну і не хочеться щось допомагати. Коли це є, то ти готовий, не знаю, ну, взяти ті папери отак цілими папками і бігати по міністерствах, тільки щоб щось зробити.